Створення світу та боротьба богів. У темряві й безмежному хаосі існував лише Грен Каїн, батько всіх богів. Він був втіленням хаосу, невпорядкованої сили, що могла зруйнувати і створити водночас. З його подиху народилася Ейнхазат, богиня світла. Вона стала противагою темряві. Разом вони створили інших богів, і кожен із них отримав свою сферу впливу. Пагріо став богом вогню й пристрасті, Сайха – богинею вітру й свободи, Евейн – богинею води й спокою, Ева – богинею життя, а Шилен, наймолодша, богиня води й долі. Коли світ ще тільки формувався, боги вирішили створити істот, які населяли б його. Так з'явилися перші раси – люди, ельфи, орки, гноми. Але з самого початку між богами почалися суперечки. Ейнхазат прагнула порядку і гармонії, вона хотіла, щоб смертні поклонялися їй і жили за її законами. Грен Каїн, навпаки, вважав, що люди повинні мати свободу й самі вирішувати свою долю. Це стало початком вічного конфлікту між богами. Щоб зміцнити владу, Ейнхазат створила власне військо – ангелів. Але разом із цим вона породила і протилежність – демонів, які підпорядковувалися хаосу. Саме вони принесли у світ перші війни. Важливу роль у тих подіях відіграли й дракони. Антарас, Валакас, Фафуріон та інші могутні створіння, які спершу були союзниками богів. Та згодом вони стали незалежними, і їхня сила почала загрожувати навіть самим творцям. Поступово світ Lineage два перетворювався з гармонійного витвору на арену нескінченних битв між богами, драконами та смертними. Саме в цей період закладаються основи всієї історії, яку ми знаємо в грі. Бо світ Адену – це не казка про добро і зло, це світ, де навіть боги помиляються, а вирішальне слово завжди залишається за смертними.